Незабаром у Вінниці з'являться нові паркувальні майданчики. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому. Наразі у місті визначено десять першочергових ділянок, де будуть обладнані автостоянки для більш як півтисячі машин. Це район ринку «Світанок», торговельного центру «Квартал» біля Західного автовокзалу, на вулиці Писарєва, район Лісопарку, біля лікарні імені Пирогова, а також поруч з ринком «Привокзальний» та навпроти будівлі податкової інспекції по вулиці тридцятиріччя Перемоги. Парковки влаштують і біля будинків вісімдесят один, вісімдесят три та сто один по вулиці Келецькій та будинку вісімдесят один по Хмельницькому шосе. Як зазначив керманич міста Володимир Гройсман, при забудові мікрорайонів ще за радянських часів не враховувалось, що кількість авто може збільшитись, тож нині зі стоянками мають чималі проблеми.
Далі потім проект дати батькам можливість альтернативну систему. То, на жаль, не вистачає території для цього.
Відповідно до розробленої схеми розміщення парковок, в перспективі у Вінниці їх з'явиться понад сімдесят, майже на дві тисячі чотириста місць.
Ми повинні